Вітаю! Мене звуть Ігор Маліцький, я пастор церкви Голгофи в Києві на Оболоні. Сьогодні хочу з вами поділитись невеличким словом підбадьорення. Правда в тому, що кожен з нас у різні моменти нашого життя ми потребуємо цієї трохи підтримки, трохи підбадьорення, трохи просто іноді відволіктись. І зазвичай, що ми робимо в таких випадках, ми там включаємо собі YouTube, або там телевізор, або ще будь-що. І сподіваємось там знайти якусь новину, яка нам подарує трохи надії, або яка нам трохи подарує якихось гарних там новин, або, можливо, щось якесь там кіно в собі включаємо, щоб трохи відволіктись, розважитися, трохи, щоб ці клопоти, які в нашій, на наших плечах, в нашій голові, щоб трохи вони десь відійшли на другий план. І це все гарні шляхи, це нічого поганого в них немає, але ми іноді забуваємо про найважливіший, найпотужніший, найдієвий спосіб, який ми можемо мати. І в книгі Єремії, тридцять третьому розділі, Бог, третьому вірші, Бог звертався до нас і каже, що «Звернись до мене, і я тобі відповім. Повіщу тобі велике і неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш». Тобто Бог через цей вірш і в інших місцях Біблії, Він просто говорить до нас, Він промовляє для нас, Він каже, я люблю тебе. Я хочу бути поруч з тобою, коли тобі важко. Я хочу подарувати тобі це підбадьорення. Я хочу подарувати, подарувати тобі натхнення. Я хочу подарувати тобі сили. Я хочу допомогти пройти тобі через ті важкі, скрутні часи, обставини, через які ти зараз проходиш. І я вважаю, що це дуже важливе нагадування для кожного із нас, що у нас є це неймовірно велике, неймовірно неосяжне джерело сил, підбадьорення, натхнення, всього, чого нам тільки потрібно, о чому ми можемо тільки, про що ми можемо тільки мріяти. І це все ми можемо знаходити в Божому Слові, це все ми можемо знаходити, коли ми проводимо час наодинці з Богом. Бо сам Бог і є для нас джерелом, сам Бог може підтримувати нас і піклуватись про нас. І давайте не забувати про це і нагадувати собі про це. Бо насправді ми отримуємо набагато більше, ніж ми навіть сподіваємося. Божих всім благословінь, нехай Бог благословить вас.